Вірменин, який народився у Тбілісі і сидів у російській в'язниці за український націоналізм. Такими словами описує себе Сергій Параджанов, український та вірменський кінорежисер, сценарист, композитор, естет, один із представників хвилі українського поетичного кіно.
Вербовая дощечка, дощечка, по ней ходе Настечка, Настечка.
Народився Сергій Параджанов 9 грудня 1924 року у Тбілісі в родині антиквара. Професія передавалась із покоління в покоління, тому батько Сергія був ображений на сина, адже той пішов іншим шляхом. Середню школу Параджанов закінчив тільки з двома п'ятірками – із природознавства і малювання. Технічні предмети тягнули на трійку. Після закінчення школи Сергій вирішив вступати в інститут залізничного транспорту, де провчився лише рік. В 1942-1945 роках навчався на вокальному відділенні Тбіліської консерваторії. Брав участь у концертній трупі, яка виступала у військових шпиталях. У 1945 році перевівся до Московської консерваторії, а паралельно в 1946-му вступив на режисерський факультет Всесоюзного державного інституту кінематографії у майстерню Ігоря Савченка. Там він працював асистентом режисера на фільмі «Тарас Шевченко» і зняв дипломну роботу – фрагмент кінофільму «Андрієш» за мотивами молдавських казок. Під час навчання зустрів і своє кохання. Якось, зайшовши до ЦУМу, побачив у парфумерній чарівну дівчину, з якою познайомився та запросив її на побачення. У 1950 році вони одружились. Дівчина була татаркою, і коли її брати приїхали до Москви, дізнавшись, що вона без їхнього відома вирішила вийти заміж, то вимагали викуп у Параджанова. Звісно, таких грошей у юнака не було, і брати, не дочекавшись викупу, вбили молоду дівчину, кинувши її під потяг за те, що вона не погодилась повернутись з ними додому. Цю історію Сергій дуже болісно пережив і не погоджувався про це згадувати. У 1950 році помер вчитель Сергія Савченко, а майстерню очолив Довженко, з яким у Параджанова склались теплі стосунки. Довженко навіть мріяв зняти фільм у Києві і щоб Параджанов став його асистентом. На жаль, плани не здійснились і невдовзі Довженко помер. Після закінчення інституту Параджанов був направлений в Київську студію художніх фільмів як режисер-постановник, де дебютує з повнометражною версією свого кінофільму «Андрієш». Через 5 років у творчій скарбничці режисера з'являються перші фільми, такі як «Перший хлопець», «Золоті руки», «Думка» і «Українська рапсодія». Перші 5 фільмів режисер вважав невдалими, але такими, що допомогли йому створити свій власний стиль.
Друг Сергія Параджанова згадує про нього так. Він знав, що є генієм. Деякі малюнки так і підписував: «Я геній». Він усвідомлював, що йде попереду всіх, що незрозумілий, але й знав, що згодом його оцінять. У 1950-х Параджанов одружився зі Світланою Щербатюк. У них народився син, проте шлюб тривав недовго. Світлана покинула чоловіка, хоча Параджанов потім писатиме їй листи з ув'язнення, а один із епізодів сценарії «Сповідь» був присвячений її золотому пасму. У побуті Параджанов був дуже гостинний, двері його квартири майже не зачинялись, його відвідували дуже багато гостей. Якось на свій день народження Сергій вирішив покликати усіх, кого він знав, і прийшло понад 100 людей. Параджанов розстелив килими по сходах під'їзду із 5-го до 1-го поверху, де, власне, і розмістив гостей, а сам їздив на ліфті, об'їжджаючи поверхи та приймаючи вітання. Загалом Сергій Параджанов був надзвичайно яскравою людиною, і перше, що відмічають ледь не всі знайомі, це його вкрай виразний естетизм, любов до красивих речей та образів, яку безумовно помітно і в його фільмах. Здається, він переживав за кожний шматочок краси у цьому світі. Стосовно цього, ось що каже Іван Дзюба. Сергій мислив картинами, картинами і кольорами. Світ сприймав через естетику. Із брутального обшуку, який у нього проводили, йому найбільше запам'яталося, що впала на підлогу стара лялька, і в неї на голові зробилась тріщина. За це він, мабуть, найбільше переживав. Сергій Параджанов часто любив пускати якісь мистецькі плітки про себе. Наприклад, носив халат, який представляв так, що це вбрання носив Надір Шаха. Насправді ж його шила йому звичайна майстриня за його ескізом. Або коли у Параджанова запитали, хто йому присилає листи до в'язниці, сказав про Федеріко Фелліні, який насправді йому писав, що то його брат Федір, який переїхав до Італії і взяв бабусине прізвище. А одного разу, коли на зарубіжний кінофестиваль треба було вдягнути смокінг, а у Сергія Параджанова його не було, він летів у літаку і побачив табличку «No smoking», з якою і пішов на важливий захід. Якби можна було прихованою кінокамерою зняти на плівку дні його життя, це був би найфантастичніший витвір Параджанова, пригадує Дзюба. Сергій Параджанов був художником не тільки в кіно, а й в житті, який вмів перетворювати навіть найпростіші моменти життя на справжнє мистецтво, залишаючи за собою слід у вигляді незабутніх історій та унікальних витворів. Звісно, неможливо не згадати і про фільм «Тіні забутих предків», що виникає найпершою асоціацією, коли чуєш ім'я Сергій Параджанов, робота, яка принесла славу режисеру, що являє собою екранізацію повісті Михайла Коцюбинського. Робота над фільмом тривала від 30 травня 1963 до 15 жовтня 1964. У той час радянський кінематограф вшановував класика української літератури Михайла Коцюбинського на честь сторіччя з дня його народження. Тому було вирішено створити казку про любов, про важку долю української бідноти на тлі чудових карпатських краєвидів. Ця кінострічка стала першим самостійним великим творчим успіхом режисера.
У ній вперше повною мірою виявилося багато характерних рис його творчості – етнографічність, містичність, мальовничість, пластика, образність і поетичність. А також у виробництві картини були застосовані технічні нововведення, зміна кольорових та чорно-білих епізодів, застосування фільтрів, ефектів соляризації, зйомка на інфрачервоній плівці та багато чого іншого. Для зйомок фільму режисер навіть вирішив пофарбувати скелясті гори в Карпатах у синій колір. На його думку, такий пейзаж був дуже ефектним. Закінчивши роботу, знімальна група поїхала, а скелі ще довго залишалися синіми. Напевно, туристи чи місцеві жителі ще довго дивувались, коли знаходили сині гори, мандруючи Карпатами. Для підготовки роботи над фільмом режисер оселився у гуцульській хаті, де, попри мовні бар'єри, намагався долучатись до розмов, а на ярмарках скуповував цікаві для нього предмети гуцульського побуту. Ця автентика і склала велику частину фільму. А для запису звуку, у якому важливу роль відіграють трембіти, довелося транспортувати інструменти довжиною до 8 метрів із Карпат до Києва, для чого Параджанов вмовив екіпаж літака занести трембіти в салон. Ти гадаєш, я не тямлю, чого мені доручили цю постановку? А мовляв, цей вірменчик все одно завалить Коцюбинського. Ось я їм завалю, я їм таке зроблю кіно, яке на жодну мову не перекладуть. Не зуміють, бо й перекладати не треба, всім все буде ясно. Отаку я їм Україну зроблю. Емоційно і сміливо заявляв Сергій Параджанов, говорячи про власний фільм «Тіні забутих предків». Особливістю фільму було й те, що його випустили українською мовою, без російського дубляжу, доволі унікальний тоді випадок для СРСР. Хоча таке рішення було продиктоване художньою необхідністю, щоб не втратити характерної гуцульської говірки та пов'язаної з нею етнічної атмосфери. Втім, таке рішення партійним керівництвом було сприйняте як націоналістичний політичний жест. Скандальної слави фільм заробив ще у вересні 1965 року під час презентації у Київському кінотеатрі «Україна», на якій виступили Іван Дзюба, Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл з критикою владного режиму щодо арештів інтелігентів влітку того року. Загалом стрічка отримала 28 міжнародних нагород, 24 гран-прі міжнародних фестивалів, а за кількістю призів увійшла до книги рекордів Гіннеса. У 1967-му Параджанова запрошують на Єреванську кіностудію, де він знімає фільм «Колір граната», картину про великого вірменського поета Саят Нови. Стрічка складалася із декількох мініатюр і відзначалася декоративністю, символікою кольору, метафоричністю і є справжнім візуальним взірцем. Італійський кінорежисер Мікеланджело Антоніоні відгукувався про «Колір граната» так. «Колір граната» Параджанова, я вважаю, одного з найкращих режисерів сучасності, приголомшує досконалістю краси. Його внесок у світове кіно полягає передусім у тому, що він створив унікальну кінематографічну мову. Світ фільмів Параджанова – це чарівне поєднання кольору, пластики, музики і слова. У кадрах його картин енциклопедичне знання східної культури і мистецтва, буяння фантазії.
Але фільм виявився незрозумілим для керівників Держкіно, тому майже 4 роки пролежав на полиці. І лише в 1973-му його випустили у прокат, проте Параджанов до цього вже не мав ніякого стосунку. Він відмовився змонтовувати картину, і за нього це зробив Сергій Юткевич. Таким чином, на сьогоднішній день існують дві версії фільму: авторський, який майже ніхто не бачив і який знаходиться в запасниках Арменфільму, і фільм Юткевича, який все одно протримався в прокаті лише кілька місяців, після чого був знятий. У 1965-68 роках Параджанов разом з іншими діячами української культури протестував проти політичних арештів в Україні, звертаючись до вищих органів з вимогою роз'яснити причини переслідувань та виступав за проведення відкритих судових процесів. 30 червня 1966 року ЦК Компартії України схвалив постанову про серйозні недоліки в організації виробництва кінофільмів на Київській кіностудії імені Довженка, в якій також критикувались фільми, зокрема «Криниця для спраглих» і «Звірте свої годинники». Зазнавши переслідувань, Сергій Параджанов був змушений виїхати до Вірменії. Але в 1973-му все ж таки повернувся до Києва і 17 березня того ж року був заарештований і засуджений до 5-річного ув'язнення за гомосексуальність. Хоча у обвинувальному вироку були статті і за спекуляцію, і за український націоналізм. 25 квітня 1974 року Параджанову дали 5 років колонії суворого режиму, які він відбував у Лук'янівській тюрмі. Гомосексуальна стаття не давала йому шансів вижити, однак він став неабияким авторитетом у тюрмі. Подейкують, що до нього приходила делегація ув'язнених, які засвідчили свою глибоку повагу словами: «Ми комуняк завжди на словах мали, а ти по-справжньому». Через те, що Параджанова любили і поважали навіть в ув'язненні, його кілька разів переводили із зони в зону. Втім, навіть під час ув'язнення Параджанов залишався надзвичайно творчою людиною. Щоб не зійти з розуму, він безперервно малював і робив колажі. Матеріалом для його творчості ставало навіть сміття, знайдене на тюремному подвір'ї – цвяхи, ганчірки, засохле листя, фольга і крила метеликів. Якось режисер зробив букет із колючого дроту і своїх шкарпеток. Його він послав Лілії Брік. Матеріалом художника забезпечувала і Світлана Щербатюк, дружина Параджанова. В інтерв'ю вона зізналася, що спочатку навіть не знала, як пояснити собі Сергієве прохання висилати йому порожні листівки. Згодом виявилося, що вони стали одним з основних матеріалів для його колажів. Сам Параджанов казав: створюючи по одному колажу в день, я вижив у таборі. Сергій завжди знаходив можливість творити. Він виготовляв талери з видавленими ручкою профілями із кришечок від кефірних пляшок. Потім декілька таких відправили на експертизу, щоб довести, що автор божевільний, але прийшла відповідь: Не божевільний, а талановитий, навіть дуже. Один із таких витворів мистецтва згодом потрапив до італійського режисера Федеріко Фелліні. Він відлив з нього срібну медаль, якою відтоді нагороджують переможців кінофестивалю у Ріміні. Попри ув'язнення, Сергій Параджанов завжди залишався яскравою постаттю. Одного разу у в'язниці начальник сказав Параджанову, який підмітав підлогу: «Засуджений, працюєте без вогника». Наступного разу, помітивши керівництво, режисер підпалив мітлу, так і став підмітати з вогником. Тільки завдяки світовій кампанії протесту і проханню Луї Арагона, який заснував Міжнародний комітет з визволення Параджанова, режисер був звільнений з катівень 30 грудня 1977 року. В 1984 році митцю вдається повернутись до кінематографу, і Параджанов знімає фільм «Легенда про Сурамську фортецю». Згодом його неперевершені спроби перенести живопис у кінематографічну форму втілились у короткометражках «Акоп Овнатанян» і «Арабески на тему Піросмані». Стрічка «Ашик Керіб», присвячена Андрію Тарковському, стала його останнім завершеним фільмом. Попри те, що Радянський Союз не дозволив фільму брати участь у міжнародних конкурсах, на Мюнхенському кінофестивалі він отримав номінацію за кращу режисуру і приз за художнє оформлення. Фільм також був представлений на Венеціанському кінофестивалі, де журі просило висунути Параджанова на Оскар. З нагоди київської прем'єри фільму «Ашик Керіб» Сергій дав своє останнє передсмертне інтерв'ю українською мовою і на завершення бесіди вигукнув: «Хай живе Україна, хай живе український націоналізм у тому сенсі, у якому розумію його я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українською, не буде пісні української, не буде сонця українського і не буде соняшника українського». У лютому 1988 року Параджанов був запрошений до Голландії, де його вшанували як одного з 20 найкращих режисерів світу. Через рік маестро береться до роботи над автобіографічним фільмом «Сповідь», але, на жаль, зняти його не встиг. Величезною трагедією для Параджанова стала смерть його сестри Ганни. Він власноруч зробив надзвичайно красиве вбрання для труни, а за декілька місяців у самого Параджанова виявили рак легень. Операцію було проведено у Москві, але стан Сергія Параджанова не покращився. 17 липня 1990 року він приїхав до Єревану, де через 3 дні і помер. Сергій Параджанов – геній, чия творчість стала неперевершеним спадком для світового кінематографу. Він створював свої фільми як вічні шедеври, що пронизані глибиною культури, історії та емоцій. Вміло поєднував глибину культури та душу України, що звучить у кожному його кадрі. Як сказав сам Параджанов, «Україна – це моя батьківщина, моя друга батьківщина. Там я створив свій перший шедевр «Тіні забутих предків», там я став генієм, там у мене народився син. Україна мені подарувала все». Роботи Сергія Параджанова – це не просто картини, а справжні художні мандри, що відкривають перед нами незабутній світ, про який варто пам'ятати і в який варто зануритись.